Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу заставив Ісус учнів сідати в човен і плисти поперед нього на той бік до Витсайди, поки він не відпустить народ. Відпустивши їх, пішов на гору молитись. Як настав вечір, човен був серед моря, а він сам один на землі. Коли ж побачив, як вони втомилися веслуючи, бо вітер їм був противний, пішов до них близько четвертої сторожі ночі, ідучи по морі, хотів минути їх. Вони ж, побачивши, як він ступає по морю, гадали, що то примара, і закричали. Усі бо узріли його і занепокоїлись, а він мить заговорив до них, кажучи: будьте мужні, це я, не бійтесь. І війшов до них у човен, і ущух вітер. Вони в собі вельми здуміли понад міру, бо не розуміли чуда з хлібами, серце в них було нечуле. І, перепливши, прибули вони в землю Генезаретську і причалили.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Що з сьогоднішнього Євангелія ми можемо взяти для себе? Вчора ми слухали, як Ісус Христос помножив хліби, рибу, як нагодував п'ять тисяч народу. Апостоли працювали, апостоли розносили їжу, потім збирали те, що зосталося. Вони були змучені. І тут читаємо, що Ісус заставив сідати в човен і плисти поперед нього на той бік, поки Він не відпустить народ. Бачимо, яка є батьківська любов. Я все зроблю, ви вже змучилися, сідайте, пливіть на цей бік. Так само, як батько чи мати, як бачить, що дитина працює, працює, змучилася, що вона каже? Йди, дитино, відпочинь, а я вже дороблю. І так воно є. І це є вияв батьківської любові. Бачимо, Господь безмежно любить своїх дітей. Відпустивши їх, пішов на гору молитись. Ісус також змучений, відпустив людей. Напевно, що міг би просто собі відпочивати відразу, але ще пішов на гору, тобто треба було ще піднятися вище, перекласти зусиль, щоби помолитися.
Чому така є важлива молитва? Тому що молитва – це є зустріч з Небесним Батьком. Тому що саме через молитву ми оновлюємося, ми відновлюємо свої сили, як духовні, так і тілесні. Деколи буває, що дійсно втомлений, але як щиро помолишся, то відчуваєш, як в тебе виростають крила, і знову ця сила в тобі відроджується. Господь дає силу через молитву. Господь торкається нашого серця через молитву. Господь дає їм знати, дає нам знати, що Він є з нами. Також бачимо далі, учні пливуть, вітер був супротивний, і вони гребли бідні, змучені, а тут ще вітер протилежний, і знову треба учням працювати, гребти в човні, і вони змучені. Ісус знову ж, бачачи, що вони мучаться, думає, вийду навпроти них. І пішов по воді. Учні побачили і почали кричати, бо думали, що то якийсь привид. Але що Ісус каже до них? Будьте мужні, це я, не бійтеся. Війшов до човна і втих вітер. Тобто знову Господь спішить на допомогу своїм дітям. Бачить, що далі їм не получається, що далі вони мучаться, не дають ради, Він поспішає до них на допомогу. Надзвичайний спосіб йде по воді, але щоб тільки бути зі своїми дітьми. Діти перелякалися, бо подумали, що це якийсь привид, але Ісус каже, це я, не бійтеся. І бачимо, коли Він увійшов в човен, вітер ущух. Вони вельми здуміли понад міру, бо не розуміли чуда з хлібами, серце в них було не чуле. Вони ще до кінця апостоли не могли зрозуміти, хто є такий Ісус, що це є Син Божий, що це є Месія. Тому вони були дуже здивовані, вони не могли в це повірити. Але Господь їм доказував і показав, що дійсно Він є Месія. Деколи і в нашому житті ми знаходимося в цьому човні, тобто наше життя, і ми бачимо, що є вітер, ми прикладаємо багато зусиль, ми мучимося, не виходить, і деколи хочеться опустити руки, вже нічого не робити. Однак ці моменти потрібно згадати, що Господь є поруч з нами, що Господь нас любить. Що потрібно зробити? Зробити, сказати: Ісусе, рятуй, Ісусе, прийди, Ісусе, допоможи. Маленька, коротенька молитва, але проста і з вірою. Це молитва, яка пробиває небеса, як каже Василій Великий. Тому ніколи не опускаємо руки, а запросімо Ісуса у наш човен, наше життя, і Він допоможе нам перейти через усі випробування у нашому житті.
Отож, сьогоднішнє Євангеліє ми вже знаємо, що треба допомагати, що треба любити, що треба прикладати зусиль, що ніколи не потрібно розчаровуватися і що завжди потрібно бути з Господом, який нас врятує. Амінь. Слава Ісусу Христу!